Пустіть колядників до хати!
Пустіть коляду до хати!
Пустіть коляду до хати!
Та ж нехай колядують, заходьте!
Колядуйте!
Христос рождається!
Славімо Його!
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Заходьте, заходьте, відкрито. Можна!
Сивая та й зозуленька. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Щастя бажаємо вашому дому, щастя бажаємо радісно жити, в році новому край звеселити.
Довго всі ми мандрували, танцювали і співали, забрели у вашу хату, там дозвольте щедрувати. Ми дівчата, чорноброві, всі веселі, жартівливі, прийшли щедрувати до вашої хати. Я дівчинка маленька, спідниченька рябенька, чобітки червоні, будьте з праздником здорові. Щедрий вечір, добрий вечір, тут живуть господарі, багатства володарі. Щедрий вечір, добрий вечір.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий Народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми щедруємо і співаємо під вікном, щастя долі вам бажаємо всім гуртом, хай квітують ваші ниви золоті, щоб життя було щасливе в майбутті. Щастя, радості, достатка в охорону янголятка, хай приходять до оселі друзі вірні та веселі, море сміху та любові, щоб усі були здорові, щедрий вечір. Щедрівочка щедрувала, з Новим роком вас вітала, щоб і свині вас велись, щоб і кури вас неслися, щоб і кіт у хаті нявкав, і собака в дворі гавкав, щоб ваш дім фінанси нам і добро завжди сіяло. Щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло та в кишені шелестіло, щоб як квіти ви цвіли та сто років прожили.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А Одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце, господиня. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Добрий вечір вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб була у вас доволі і в коморі, і в стодолі. Дозволь, господарю, козу вести, до вашої домівки багатство принести. Станьте в ряду, я козу веду. Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там висихає.
Де коза ходить, там жито родить, Василько козу по селу водить, де коза туп-туп, там жито сінку, де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом, де коза хвостом, там жито кустом. Ой, сюда, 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 послухайте, добрі люди, що далі буде, я козою не буде.
Ой, людоньки, що з моєю кізочкою трапилося? Така ж була гарна тваринка, і їла все, і розумна. Ой, батечко, ой, матінко, та що ж мені робити? Ой, горечко яке. Ох.
Не хвилюйся, я знаю, що ожила наша коза, треба людям погадати.
Що? Погадай, погадай швиденько.
А за гарнесенькі слова треба грошей дати.
Давай, давай, давай.
Бачу, бачу, щедро, щедро стіл накритий.
Давай. Гадай.
Буде рік багатий, ситий. Буде щастя і здоров'я. Жити будете з отакою Любові. Чесні, чесні будуть справи й дії. Всі здійсняться ваші мрії. Що ж? Коза ж не встала! Щедро, щедро всім бажаю, з Новим роком всіх вітаю. Ой, Боже, а коза ж не встала.
Що, ну нема діла, то нема. Що лежить? Дивись, лежить.
Лежить. Я знаю, в мене є жива вода.
Давай води їй.
Всім вона допомагає. О.
Я коза Периста, маю років триста, всім у ріднім краю бажаю врожаю. Де коза ходить, там жито родить. З Новим роком вас вітаю і здоров'я вам бажаю.
На радість всій родині, на славу Україну, хай щастить усім нівроку в кожен день Нового року. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я! Скільки не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. З Новим роком!
Головне, щоб у новому році і ваші мрії теж збувалися, щоб садочок у вас був ще гарніший, щоб ваші вихователі вас навчили такому доброму, що зараз ви нам принесли у цей дім. І вам даруємо теж такі даруночки. Тримайте.
Дякую.